Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про тонізуючий набір для тіла, який я вже спробувала на собі. Туди входить масочка, кремчик і гель для душу. Серія Love Nature, ось UP-LOVED. Масочка для обличчя має таку гелеву текстуру. Я тільки що її нанесла і вже змила. Сюди входить лимон, морква і імбир. Масочка добре відчувається на шкірі, без усяких подразнень, без почервонінь, добре зволожує, тонізує шкіру, надає такого навіть сяйва. Гель для душу добре очищає шкіру, надає свіжості і приємний дуже аромат. Витрачання також дуже економічне. І кремчик для рук. 24 години зволоження, чудовий аромат. Також рекомендую використовувати гель для душу з такою мочалочкою, яка також можна її також придбати в нашому каталозі зі знижкою. Необхідно невелику кількість гелю видавити на мочалку, і вона дуже дає багато піни, і тим самим ваше тіло більш очиститься з допомогою цієї мочалки, тому що вона є масажною.
Всім привіт! Розкажу трошки про таку масочку. Це новинки серії UP-LOVED, енергетична тонізуюча маска з імбирем, морквою і лимоном. Ось так вона виглядає, ось така гелева структура. На шкірі дуже приємно. На 10 хвилин наносите масочку, потім змиваєте. Тонізування, очищення і зволоження. Дуже приємно.